Перебувала вдома, як раптом почула вибух. Жителька Павлограда Алла розповідає, другого лютого близько шостої вечора почула гучний звук зі сторони будівлі Т Ц К та С П.
Звук як глухий вибух, глухий. Ну, він був доволі сильний, тому що, як кажуть, чуть, чуть було скрізь.
Знав про цей вибух, вийшов, було все оцеплено, підозрілих осіб не бачив, все було оцеплено, працювала, мабуть, поліція і С Б У.
Олена Кузіна, прес-секретарка Т Ц К та С П області, відреагувала на вибух у Павлограді. Зазначає, через подібні інциденти працівники терцентру комплектування не відчувають себе у безпеці навіть в тилу.
Військовослужбовці, які в нас проходять службу, вони після поранень, після контузії. Людина тільки-тільки пройшла етап зцілення е, травми такої от, емо- психоемоційної, і хтось її туди повертає. Звісно, ця робота проводиться. В нас є і військовослужбовці, психологи, і цивільні психологи, працівники, які проводять цю роботу.
Олена Кузіна додає, попри інцидент у Павлограді, терцентри комплектування області працюють у звичайному режимі.
Просто посилення заходів безпеки. Бо, як ми можемо побачити, наш ворог, він дуже винахідливий, але ж і ми теж можемо протистояти.
Суспільне перевірило, як працює Т Ц К у Дніпрі. Біля однієї з установ зранку третього лютого черга з десяти людей. Олег прийшов стати на облік.
Бо я внутрішньо переміщена особа. Ось, треба стати на облік.
Неділю вже ходжу. Черга рухається повільно.
Сухопутні війська намагаються долати проблеми в роботі Т Ц К С П та виправляти помилки, зазначив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі. Він також додав, що напади на військових неприпустимі. Даниїл Ніколаєнко, Андрій Логвиненко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.